Бажаю здоров'я! Сьогодні буде на огляді ось така цікава річ. Простенька така незамисловата коробочка, в якій знаходиться дуже специфічна і дуже цікава штука. Це прецизійний пінцет. Дві штуки. Ці пінцети використовуються для дуже тонкої роботи. Це може бути як паяння, так і, можливо, якась інша прецизійна робота, але я важко уявляю, яка. Зазвичай це використовується для паяння високоточних якихось мікросхем. По матеріалу це титановий сплав, має дуже легкий сам по собі він стійкий до агресивних середовищ і високих температур. Має мати тривалий термін служби, але це вже перевіримо по експлуатації. Має бути цей пінцет, що один, що другий, антимагнітний, антистатичний і антикорозійний. Довжина його 14 см, а захоплювати він може до 0,02 мм. Тобто вони дуже, дуже, дуже тонкі на кінчику. Тут є от така спеціальна направляюча, щоб можна було затиснути на кінчик. Зараз спробую ловити. Бачите, як вони зведені? Один йде такої заокругленої форми, інший йде прямої форми. Зараз спробую вам показати. Тут таке воно анти від проскользування зроблене, ребриста така поверхня. З тієї сторони також зроблено доволі якісно. І сам по собі, можна сказати, він дуже-дуже якісно і нормально зроблений. В Україні вони коштують дорого дуже, а з AliExpress вони чуть-чуть подешевше. Ось цей набір з двох таких пінцетів обійшовся там порядка 300 гривень. І так, перевіримо перші його властивості антимагнітні. Це найшвидша перевірка. Дійсно антимагнітні властивості має. Далі перевіримо, наскільки він добре зведений. Є в нас така скоба, допустимо, це якась мікруха від якогось телефону, і нам потрібно її взяти. Одним пінцетом і іншим пінцетом. Зверніть увагу, як воно взяло його. Дані пінцети вони мають мати високу жорсткість і не повинні сильно гнутися. Це дуже специфічні пінцети, і вони мають окремо зберігатися для супертонких робіт. Зараз я нарішаю в себе якийсь кусок волоса.
Так, ось волосинка у нас. Зараз спробуємо цю волосинку підняти. Тут форма цієї коробки чуть заокруглена, тому важко це буде зробити. Не знаю, буде видно, не буде. Волосинку піднімаю. І спробуємо цим ультратонким пінцетом. Через камеру це чуть важкувато зробити, але я зараз спробую. Ви знаєте, з цим пінцетом це навіть занадто легко зробити. Зверніть увагу, яке зведення на максимально тонкому місці порівняно з волосинкою. Якщо будете замовляти з AliExpress, ось такі пінцети прийдуть, щоб ви мали на увазі, щоб ви знали, що в принципі вони гарної якості, такі самі, як продаються в Україні, але на 2-3 рази дешевше, якщо замовляти комплектом і шукати в продавців. Дякую за увагу. До нових відео.